Бердичів розбудовується. На останньому своєму засіданні члени містобудівної ради, зокрема, дали добро усім п'яти ескізним пропозиціям, винесеним на розгляд. Так, на перехресті вулиць Староміської та 30-річчя Перемоги, де нині не радують око городян напівзруйновані будівлі, з'явиться триповерховий магазин промислових товарів. Торгівельні зали, в яких продаватимуть здебільшого одяг, займуть перших два поверхи. На третьому розташуються адміністративно-побутові приміщення. Замовнику та розробнику залишається вирішити кілька робочих питань, серед яких облаштування кишені для паркування автотранспорту. Власники ресторану «Шарм» вирішили: час розширятися. У результаті обідня зала закладу значно збільшиться, що дасть змогу вмістити 150 осіб. Загалом відбудеться своєрідний розподіл на дві частини – кафе і ресторанну групу. Запрацюють і дві кімнати, що розташовані на другому поверсі ресторану – ВІП та для відпочинку. Планується також створення літнього майданчику площею 600 квадратних метрів. Складатиметься він зі стоянки авто та літнього кафе. На диско-клуб перетвориться будівля, в якій свого часу розташовувалися їдальня і будинок культури заводу «Комсомолець». Власне, у реконструкції будуть задіяні перші два поверхи триповерхівки. У будні там діятиме щось на кшталт клубів молодіжних організацій. На вихідні і свята все це перетворюватиметься на клуб прихильників диско із танцювальною залою, балконом для глядачів, холом, гардеробною та барною стійкою. Перетворення приміщення, що на Шевченка 9, на одну із прикрас міста продовжиться. Нині кардинально оновленою і від цього більш привабливою виглядає лише магазин «Оптика». Збираються ж до нього добудувати магазин промислових товарів. Добудова буде виконана у такому самому стилі, як і основне приміщення, обіцяють розробники проекту. Тож красивого стане ще більше. Останнім путівку у життя від містобудівників отримав проект, що радикально змінить обличчя вкрай занедбаного колишнього магазину «Склотари», що на Володарського 52А. Через деякий час там з'явиться шиномонтаж та станція техобслуговування. А поки їхні автівки приводитимуться до ладу, водії зможуть заглянути до кафе, що розташується у тому самому приміщенні. Щодо благоустрою, то замовники пообіцяли, що органічно поєднають асфальт із зеленою зоною.